На жаль, взимку, що б ми не робили, якщо буде мороз мінус 10, мінус 15 градусів, то обмеження в 10-14 годин на добу неминучі, тобто вони неминучі, їх не вдасться обійти. Як би зараз не старались енергетики, такі обмеження, на жаль, за умови морозів, особливо морозів більш ніж один тиждень, а там 2-3 тижні поспіль, на жаль, вони майже напевне будуть. Якщо зима буде теплою, якщо температури будуть там близькі до нуля або вище нуля, то в принципі обмеження будуть, ну, може 2-4 години на добу, абсолютно мінімальні, і я думаю, що українці вже до таких обмежень серйозно навіть не відносяться, ну що це за обмеження називається. Негативний сценарій мені дуже важко обговорювати, тому що, на жаль, він дуже болючий. І якщо будуть наноситись удари, як це зараз обговорюють в так званому російському телебаченні по вивідним пристроям атомних станцій, де в нас, на жаль, немає захисту, Міністерство енергетики і Енергоатом не подбали про це, то ну, нам буде дуже боляче. Нам буде дуже боляче, і тоді, ну, за певних умов електрики може не бути добу-дві. І це, на жаль, теж реально.